Е. Ось так краще. Тепер вже з аватаром два. Добре. Тоді нажимаємо грати. М. Йой. Дід, коротше, я не... Дід. Що? Зможеш? Та ні. Ну та, я зможу, зможу. Бо буду цей вам все тут робити. А це ще що за дракон? Ой, брата ми твого лишили. См... Як це? Та жартуй, жартуй. То мій друг. В нього є свій брат. Садок стережи. І візьми спочатку вудку. Іди до маленької річки і виловити, і вилови звідти п'ять карасів. Добре, карася нема. Карася нема. Прикривай картиною дві вхід. Добре, але засипай муку. Все, молодець. А тепер нам потрібна картопля. Її там потрібно вивалити в муці. Молодець. Картоплю ти вивалив. Тепер все це забираєш з підноса в мішок. Тепер молодець і став це в пічку. Хай гріється. Хай гріється. А ти поки займись своїми справами. А тобто можеш ж не бійся Бобіка. Вав! Йома. Візьми, будь ласка, граблі мені.
Принеси їх мені. Принеси. Молодець, все. Вільні. Так, все, му картоплю ми, ми забрали, нам потрібно тільки піти у заборонену хатинку. Там це все діло вам. Все, му картоплю ми взяли. Ми взяли. Тепер мені потрібно. Мені потрібно. Зараз він мені потрібно. Зараз аватар. Зараз я занадто багато зараз. Я зараз знайду цього. Ах ти ж на тобі. А. Все, мені. Ти маєш знайти зараз. Зараз при... візьми лопату і викопай зараз. Я викопав кавун. Тобі потрібно його розігріти, аби так, щоб він був мокрий просто. Мокрий соком. Мокрий соком і все. Все, він мокрий соком. Тепер зараз ти маєш це зарядити все діло в снайперку. Давай, стріляй в синього. Стріляй. І тільки стріляй в нього. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Зараз у нас є дуже важлива новина. Тому підігрій муку картоплю і далі перемісти це все в інший мішок. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Все, молодець. Тепер тобі потрібно це грати за діда. Ой-ой, схоже, я виламав всю контролізацію мотора.
Тепер низ. Все, я полагодив. Тум, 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 тум. Тум, тум, тум. Я беру віник і біжу в каналізацію просто. Насправді я піду з молотком. Краще не йди в каналізацію. А я піду. Кіт остерігайло. Дякую, що остерігаєш, але. Так, у нас все, ми в каналізації. Головне не заблоку... не заблукати і не загубитись. Ось і чемодан, який мені потрібен. А там є, а там є все потрібне. Дід так швидше це все зробить. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Поки я ходив по цих каналізаціях, і закінчилася якраз вся, вся ніч. Добре, це передостаннє. Я зараз віддаю це дідові. Дід, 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 лови! Гап. Я вже відремонтував. Добре, то ми можемо поїхати? Ні. Потріб... Нам потрібно ще трохи, аби я, я доробив мотору, моторну систему. Добре. Тум, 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 тум. Тум, тум, тум. Молодець, ти можеш ще м, трохи побути в каналізації, поки я це все доробляю. Ну що ж, ідемо. Тум, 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 тум. Тум, тум, тум. Давай пошвидше. Швидше давай. Швидше, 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 швидше. Швидше, швидше. Швидше. Давай, ну швидше, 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 швидше. Пере... Давай перевертай машину. Надоїло.